З оберемком медалей та кубків повернулися танцюристи зразкового аматорського хореографічного колективу «АвантюриН» з міжнародного конкурсу «BUKOFEST». Враженнями від подорожі та виступів поділилася одна із солісток колективу.
Ми колективом «АвантюриН» їздили в файне місто Чернівці на конкурс. Наш основний склад колективу возив два номери «Ой, лісу, лісу» і «Згубне кохання». За нього ми здобули гран-прі. До речі, «Згубне кохання» ми возили вперше на конкурсі. Одразу така висока нагорода. Також я вперше солірувала двома номерами і зайняла друге місце. Ще з нами їздила найстарша група «Шумки». Вони отримали перше і друге місця.
Авантюринчики мали час і на екскурсії Чернівцями. Вразила казкова атмосфера та традиції міста.
Мали можливість побачити трішки Чернівці, дізнатися про них. Ми відвідали Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Нам провели невеличку екскурсію по ньому, також дозволили зайти всередину, подивитися на найгарнішу залу і на територію ще була церква і парк, які ми теж відвідали. Також ми ще відвідували органний зал. Було досить цікаво, послухали деякі композиції, було атмосферно. Ще ми застали по вулиці Кобилянській як таке дійство, як запалювання ліхтарів. Виходить, що ліхтарник з драбинкою, він включає один ліхтарик і потім запалюється вся вулиця Кобилянська, воно ще ж старе місто, було дуже гарно, старинні будівлі так засвічувались, то було прям як ми неначе в казці було, дуже гарно було. І потім ми просто гуляли по Чернівцям, щось, якісь на будівлі дивилися, дізнавалися щось.
До Чернівців поїхала і найстарша група «Авантюрину» – «Шумки».
А так, дуже приємно мені, що на цей фестиваль, на цей конкурс змогли поїхати мами. Ви самі розумієте, що найдоросліша група – це працюючі люди, тому, знаєте, на такий час відпроситися на три-чотири дні – це, ну, дуже складно. Але вони мали велике бажання поїхати в Чернівці, і я щаслива, що вони це зробили. Вони, знаєте, кожного конкурсу переступають самі себе. Ми повезли два номера, які називаються «Мамин рушник» і «Ой ти жаворонку». І «Ой ти жаворонку» зайняв перше місце, «Мамин рушник» – друге місце. Були такі, знаєте, незвичні умови для виступу, тому що це був кінотеатр великий, було дві сцени зверху і знизу. Ми вирішили знизу, журі прямо в очі дивились мамам, але вони <laughs> молодці. Як потім мені говорили, ми не пам'ятаємо, що ми танцювали, як ми виступили, але коли вони отримали свої нагороди, вони були дуже щасливі.
Після конкурсу вже встигли показати хореографічну виставу «Мавка» і вже планують нові поїздки.